Дивись, мам.
Угу.
Я їжу такі.
От умниця. Молодець. Ясемін собі для щавльового борщика сама нарізає яєчко. От умниця. Молодець. Ножик у неї маленький. Так. Ну давай останнє вже дорізай.
І то є.
Угу. Давай в тарілочку викинемо. Та вже маленькими такими не ріж. Подожди, ти не цією стороною ріжеш, Яся. Дивись отак от. Отак. Ось тут гостреньке, оцією стороною. Отак. Оце гостре. Молодець.
Я те сюди.
Клади, клади. Так.
Ось такі.
Угу. Бачиш, борщик, який у Ясемін буде? Зелений, смачненький. Молодець. Ти все будеш яєчко? До кришу йти вже теж клади собі тарілочку. Зараз борщику поїси. Ясемін любить зелений борщик, так?
Так.
Так. Смачненький. Ось, ось, от дивись, ще ось кусочок тут залишилось. Це теж дорізай туди і клади. Поїси все. <laughs> Розказуй, як ти нарізаєш? Показуй.
Я так різаю.
А ну, показуй. От молодець. От молодець, обережно пальчики, щоб не порізала.
Мам, я так от
Угу. Та то ж не цією стороною.
Ну, Так.
Ну, воно поріже, нічого, ріж.
Дивись, Кисію.
Мгм. Молодець, молодець. Жовточок розпадеться. Обережненько пальчики, отак. Молодець, Ясемін. Так.
Пальчики Кесміру.
Мгм. Так, щоб пальчики не порізала.
А пальчики різу? Как буду yemek?
Вава. Да. Вава тоді буде, так. Обережно треба.
А я так.
Угу. Молодець. І білочок давай ще поріжемо. І викладай все в тарілочку.
Ти böyle dur.
Так, те хай чекає. От молодчина. Бачиш, Ясемін, навчилася вже.
Senin gibi очень olmuyor.
Та ти ж не цією стороною, ти ж тупою стороною ріжеш.
А.
Так, обережненько, тільки пальчики не клади туди.
<laughs>
Не спіши, не спіши. Обережненько, не спіши.
Я так.
Ну, добре. Так. Так. О. Та ти вже такими маленькими дуже не нарізай.
Baba казала istediğim kadar Kesebiliyorum.
Угу.
Воно розм'якне. Давай білочок нарізай і клади вже в борщик, треба їсти.
Так. Çünkü geç oldu.
Так, уже вечір.
Sonra Kamila gideceğiz.
Так, тоді поїдемо в гості. Давай, нарізай вже. Та не спіши, ти не спіши. Обережно. От так, молодець. Дивись, борщик твій. М-м-м. М-м-м.
Şimdi kıyı.
Кисленький, ароматний. Давай ближченько туди, щоб воно у тебе не падало. Клади, клади. От молодець. Отже, хазяйка. Будеш скоро їсти готувати, так, Ясемін?
А sonra mama bunu kendim keseceğim.
<laughs> Да.
Çocuk.
Будеш як мамою, будеш своїм діткам сама вже їсти готувати. Зараз навчишся, от молодчина. Молодець.
Elimi kesmeyin.
Так, правильно. Бачиш, як гарно порізала, пальчик не порізала. Так, все на місці. <laughs> Все, молодець, молодець, давай.
Otomatik.
Клади, клади. Ні, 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 давай, то я вже сама помию. Іди ручки споласкуй. Сполосни ручки. Все, закривай, закривай.
І
Так, повитирала, молодець.
вода буду пити.
А ну. Смачний? Так, давай їж борщик. От, молодець. Їж борщик. Їж, їж, їж. Ну все, смачного тобі, їж, Ясемін.